Всім привіт, ребята! З вами я, Сашуня. У мене нова рубрика "Перевіряю зошити дітей" з першого А класу. У мене поки що двоє дітей, тому що скоро мають завести ще дітей. А у нас поки що двоє учениць: Шевченко Анна і Ковальчук Аліна. Давайте не будемо довго тягнути, і ми погнали. Так, це зошити з української, але вони з математики, тому що в нас не вистачило зошитів. Ми зараз будемо перевіряти. <clears throat> Перший зошит Шевченко Анна. Давайте подивимось її роботу. Так. 29 березня, класна робота. Якщо що, я їм пояснила ділення. Так, класна робота, задача 3. До обіду невідомо кілограм. Це правильно. Після обіду теж невідомо кілограм. Фігурна дужка 60 кілограм по невідомо кілограм у один менше. Так. Перша дія в нас має бути 4 плюс 2, це правильно, буде 6 кілограм, зібрали всього. Так. Друга дія: 60 поділити на 6 дорівнює 10 кілограм. Відповідь: маса помідорів одного ящика 10 кілограм. Молодець. Плюс. Плюс. Так, далі. Приклади 5. 2 плюс 2 – 4. Правильно. 3 на 3 – 8. Це неправильно. 3 на 3 – 9. Це мінус. Так. 3 плюс 3 – 6. Плюс. 9 плюс 9 буде 18, не 16. Мінус. Я навіть не знаю, що їй ставити. Ну, поставлю їй <clears throat> за дві помилки поставлю їй 10. Друге в нас буде Ковальчук Аліна. Але я не розумію, навіщо ви цим писати в зошиті робочому? Навіщо? А тут взагалі просто все. Ну, добре. <clears throat> По-перше, ми пишемо ручкою. Я тут напишу. Пишемо ручкою. Знаєш, що ручки нема, чи що, я не пойму. 29 березня. Березня.
З ня. Класна робота. Задача 3. В смысле вона не знає? Я на дошці все писала. Мінус, мінус і мінус. Я все на дошці писала дітям. Да уж. Приклади 6. Ті ще 6. Приклади 5. 2 плюс 2 – 5. Боже мій, це діти в садочку знають. 2 плюс 2 – 4. 3 на 3 – 9. Я їм пояснювала. Мінус. І тут мінус. Я їм ж все пояснювала, як це робити. 3 плюс 3 – 8. Да уж. 3 плюс 3 – 6. 9 плюс 9 – 1. Я не можу. Ставлю їй 2. З мінусом. От подивіться, <clears throat> яка ідеальна робота дитини, яка сиділа біля мене, біля неї. От така в неї ідеальна робота, все майже правильно. А подивіться, <clears throat> ще плюс якісь малюночки тут вона робить і пише олівцем. Могла в сусідки, в якої куча ручок, попросити одну ручку, дивіться. Це відео йде до кінця. Дякую за перегляд. Всім пока. Я думаю, що на наступний місяць у нас прийдуть більше новеньких. А так, всім пока.